Доброго дня, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Дві пачки ванільного цукру. Будемо готувати пирожики з маком на заквасці. Ось так. Дві яйці. Це в нас сметана. Я сироватки не зливала з неї, як вона розмерзалася, бо мені треба, щоб вона була рідка. Так. Брала, як розводила закваску на ніч, брала закваски десь ложок 5 столових. І сироватка. Та, що я закривала, була. І 2 ложки цукру. Навіть 2,5, бо я ті великі ложки брала, бо ті такі от ложки, то вони менші, то в них менше входить цукру. А там ті більші. Такі настоящі такі столові 2 ложки цукру. І дала ще щіпку солі сюди, яйця і цукор, і сметану. Хочу печених пирогів з маком. Мак відварюється. Ось, як буду готувати, якщо нині встигну, то я покажу, як я мак готую, бо не знаю, чи встигну. Так кажу, як є, бо нині появилася робота в мене. Не по плану. Ну нічого. Так. Треба нам муку сюди на той бік. Досипемо трошки муки і вимісимо, подивимося, чи то нам хватить тієї муки. Напевно, хватить, бо дуже буде, щоб не дуже густе тісто було. О. І я ще хліб місити зараз буду.
О. Та й ото таке. Ну, зараз я вимішу. От. Буду вимішувати вже, як муку вмішу в тісто, буду руку мачати в олій і вимішувати. Ось. Так, щось таке. Так, тісто я вже вроді вимісила. Ось. Ось так. Ось так воно в мене виглядає. О, перевернемо. О, і хай воно нам підходить. Ну, а це в нас хліб. Це у нас хліб. Сюди я вибила одно яйце. О, сіль не дала сюди. Одне яйце і те, і сіль. А розчиняла теж на олії і додала сюди ще висівки пшеничні. От одне яйце. І зараз замішу хлібчик теж. Ну, то я вже того показувати не буду. Так само, як і те вимішую тісто з олією, руку вмочаю. Ось так, щось такі то діла. Так. Робимо макову начинку. Угу. А, зробила. Зробила дирочку. Мак відварений 5 хвилин, перебитий блендером з цукром. Перед самий перебитий, потім з цукром. Тут в мене дві пачки маку. Але я не знаю, по скільки грам. Напевно, по 100, бо то такі звичайні стандартні пачечки. О! Додала манку, вимішую. Якщо мак сильно густий, то можна трошки води доляти сюди. І вимішую. Ось так. З манкою. Тоді Манка як набухає всередині, от печеться з маком, получається кругом маку сухе тісто, бо манка вбирає всю вологу. І вона як, ну, печеться з тістом, то вона получається багатою. Виходить багато смачної начинки в пирогові. Ось так. Ну, дуже, як сказати, багато не додавайте води, щоб не був рідкий мак. Щоб було добре з нього зліпити пирога. Ну, а тепер подивимося. Це я вже раз обімняла, бо поки приперла додому, то вже воно піднялося дуже те тісто. Ой, не знаю, як його робити. Руки я в олій мачаю, тісто м'яке. О, мало мочила, треба більше мачати. О. О. І зліплюємо наше тістечко. О, і пирожика на пательню. Можна в муку мачати руки, а можна в олій. Ну, не знаю. Попробуємо з олієм. Я в основному то в муку мачаю. Ну, а той раз будемо так робити. Ну, я ще пирогів на заквасці не пекла. Це перший раз. Не знаю, які вони будуть. На дріжджах печу смачно. Ось такі виходять у нас пирожики. Трошки забагато тіста взяла. О. І поліпимо так всі наші пирожики виробимо. І усьо. Ось такі. Добренько, а тоді вже як зроблю так, зверху їх мастити нічим не буду. Ось. Бо руки в олій мачаю, вони зверху будуть помащені олієм. О. І вони постоять ще минут 15-20, підійде тісто файно, і тоді буду ставити в духовку. Я маленьких дуже не роблю, вони такі величенькі в мене виходять. О. Так що ось такі то справи. О, зараз я ще того пирога зліплю. Тісто м'ягесеньке, дається дуже легко до роботи. Ось, так що ось такі то справи.
О. І на пательню. Так, пироги наші спеклися. Ось тако виглядають. Ну, та на що, а торбинці будеш нести?
Так.
Ось так. Бачите, скільки начинки багато виходить. Ось.
Я ж хочу це попробувати.
Чекай, чекай. Бабі влупцю не. О. Неси. Смакота. Чайок з ром'янку або ромашка лікарська. Дуже смачно. А собакам потім візьмеш?
Я за собак забула. Але да, я їх потім візьму.
Ну, добре, йди неси. Заходьте. Ось який гарний. Скільки начинки багацько. М'ягенькі, пухкенькі. Навіть не скажеш, що не на дрожжах. А ще мені на всі не хватило того маку. Я зробила з горошком тим таким. Він потопився ось так. Хто бачив розпаковку, що я купувала, ось такий вийшов у мене з начинкою. Ну, я лучше люблю з маком. А малі лучше люблять з горошком. Так що ось таке діло. Свіженький, м'ягенький, смачненький. А це такий хлібчик. Бачите, який. Пухкенький, файненький. О. Так що наготувала смакоти, заходьте. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Ну, до тих пирогів молока б кружку не мішало б. І всього всім найкращого. Якщо у вас є така можливість, не забудьте поширити в других соцмережах. І будемо спілкуватися далі. Зараз всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!